Щиро просимо вас на середину залу. Сердечно вітаємо вас, молодята, з щасливим шлюбом, веселим святом, щоб вам до віку в добрі купатись, кохати вірно, не розлучатись, щоб вечорами не сумували, в нових колисках дітей гойдали, щоб вас втішали сини і дочки, і дзвінко лунали їх голосочки, щоб горе, невдачі вас обминали, а друзі та рідні не забували, щоб із завзяттям ви все робили, жили 100 років і не старіли, щоб вами пишалась велика родина, життя ваше спільне цвіло, мов калина, щоб все, що бажаєте, в хаті ви мали, та на золотому весіллі гуляли. Свято запрошуємо на перший танець.
Вечірня зоряна літня ніч, шепіт верби, мов дбає річ, місяць на дні небес води, все кличе тебе й мене сюди. Для тебе вечір зорями сіяє, для тебе шепіт хвилі ніби знов. На воду білі лебеді сідають, і лине тиха пісня про любов.
Серце тріпоче на вогонь, у воді, як зорі над ставком, і тільки в руці твоя рука, і квіти схилила нам верба.
Для тебе вечір зорями сіяє, для тебе шепіт хвилі ніби знов. На воду білі лебеді сідають, і лине тиха пісня про любов.
Послухай, повір слова мої, їх тільки шепочу лиш тобі, про ніжність і про казкові сни у мріях моїх лиш тільки ти. Для тебе вечір зорями сіяє, для тебе шепіт хвилі ніби знов. На воду білі лебеді сідають, і лине тиха пісня про любов. Для тебе вечір зорями сіяє, для тебе шепіт хвилі ніби знов. На воду білі лебеді сідають, і лине тиха пісня про любов, про любов.
Молодий, як місяць, молода, як зірка, хай же поцілуються, щоб не було гірко. Гірко! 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 Дорогі гості, ще раз нашим молодятам. Гірко! Гірко! Гірко!
Аплодисменти, будь ласка, оплески, оплески, не шкодуйте долоні.
Гірко!
О, молодці! Файно. Зараз дружби допомагають збирати вогники. Швиденько.
На рушник щастя ви сьогодні стали й навіки свої долі поєднали. Сьогодні ви такі щасливі, сьогодні ви такі красиві. Хай буде щастя, хай щастя це ніколи не кінчається, а доля добра вам до віку посміхається. Шануйте одне одного, любіть і поважайте, народжуйте дітей, ростіть їх і на шлюб благословляйте. Вам зичим шани і поваги від людей, добра і радості на старість від дітей. Від Бога ласки і опіки вам бажаєм, хай Матір Божа вас оберігає. Для вас сьогодні ангели нехай співають, а друзі щастя, вірності на все життя бажають. Для вас нехай цвітуть найкращі квіти. Будьте здорові і щасливі. Від Віти та Михайла.